Тому що ця діюча влада його привела до його позиції. Ця діюча влада по суті чотири роки його покриває. Ну американці вже давно наклали санкції на Дубінського і на багатьох поплічників у його конкретно, конкретно антиудержавницькій роботі. А, його всі адекватні люди в Україні давно вважали людиною, яка не має права представляти їхні інтереси. Ну але ж питання в тому, що у нас є дуже багато таких депутатів, яких можна вважати і державними зрадниками, але які просто-напросто виходять там з монофракції і далі виконують свою якусь там дивну місію в Верховній Раді. І раз їх монофракція не відкликає, не застосовує ніякі інші засоби, щоб їх не було в найвищому законодавчому органі держави, держави значить, вони чимось їм вигідні з іншого боку, я тішуся, що нарешті, хоч зараз, силовикам дійшли руки дослідити, знайти докази, яких, як на мене, з 19-го року було більше ніж достатньо, щоб притягати його до відповідальності. Мені би дуже хотілося, щоб це не завершилося тільки такою медійною афектацією а щоб це завершилося дуже конкретними вироками і щоб це дало старше ще одній дуже. Важливій тенденції, яка на жаль не спостерігається, щоб ви нарешті у сесійну залу винесли хоча б один з чотирьох, а бажано усі чотири законопроєкти, які заборонять депутатам із заборонених партій брати участь, представляти українців як в Верховній Раді, так і на місцях. Я маю на увазі, щоб ми позбулися ОПЗЖ та іншої гоп компанії усіх радах, усіх рівнів. Ну це це, це це би мало статися, і це би мало статися якнайшвидше. І до речі, оце це, це ще. Одна річ, яку би українці мали би сьогодні вимагати, в той час, коли виходять е, нас протестувальники під різні органи місцевого самоврядування, е, протестувати проти того, чим займається центральна влада. Ну тобто, треба зміщувати акценти, треба адресувати проблеми державної ваги не місцевим громадам, а треба їх адресувати безпосередньо банковій і не боятися це робити. І один з одна з таких вимог, щоб зрадники були притягнуті до відповідальності.